Уявіть момент. Ви з жінкою чи дівчиною, яка вам важлива. Розмова тече спокійно, аж раптом вона кидає фразу. Коротку, як удар. Ти міг би бути кращим. Або чому ти завжди такий? У грудях щось стискається, в голові шумить. Знайомо? Кожен чоловік відчував це. Укол, який б'є по самолюбству, по гордості. Сьогодні ми розберемо, що нас зачіпає в стосунках із жінками і як вийти з цього не просто живим, а переможцем. Не гучним героєм, а стоїком, тим, хто тримає себе в руках і знає свою силу. Дослухайте до кінця. Це змінить ваш погляд. Почнемо з першого, її слова. Вона каже: «Ти не стараєшся» або «Я чекала більшого». І це ранить. Чому? Бо ми, чоловіки, хочемо бути потрібними. Хочемо, щоб наші зусилля бачили. Ти можеш місяць працювати над собою, над вашим спільним життям. А вона одним реченням перекреслює все. Усередині кипить гнів, хочеться крикнути: «Та ти не бачиш, що я роблю!» Але зупинись. Ось де починається стоїцизм. Марк Аврелій казав: «Ти не контролюєш, що вона думає чи каже. Ти контролюєш тільки свою реакцію. Її слова – це не про тебе, це про її настрій, її очікування. Не дай їм зламати твій спокій. А що, коли вона порівнює? У нього краще, кидає вона, жартома чи всерйоз. І це б'є, ніби ляпас. Ти відчуваєш себе другим сортом, хочеш довести, що ти не гірший. Але стоїк робить інакше. Сенека писав: не змагайся з іншими, змагайся з собою. Не кидайся сперечатися чи виправдовуватися. Просто глянь на неї спокійно і скажи: «Я – це я». І йди далі. Роби те, у що віриш. Її порівняння – це її думка, а не твоя правда. Ти не маєш доводити нікому свою цінність, крім себе самого. Тепер сварки. Вона підвищує голос. Ти мене не чуєш. Ти готовий вибухнути, довести, що чуєш, що вона не права. Але що ти отримуєш? Крики, образи, а потім тиша, яка гірша за шум. Кожен чоловік знає цей момент, коли здається, що ти програв. Але стоїцизм каже: ти програєш тільки коли втрачаєш себе. Епіктет учив: мовчання – це сила. Дай їй виговоритися. Не перебивай, не кипи. Коли вона закінчить, спокійно скажи: «Я почув. Давай шукати вихід». Ти не поступився, ти переміг, бо зберіг контроль. І вона відчує твою силу, навіть якщо не скаже цього вголос. А як щодо відмови?
Ти пропонуєш щось, провести час разом, спробувати щось нове, а вона «не хочу, не зараз». І в голові одразу «я їй не цікавий». Це зачіпає глибоко, бо ми хочемо бути тими, кого обирають. Але стоїк не падає в цю яму. Ти не можеш змусити її сказати «так», але можеш сказати собі «її вибір не моя поразка». Відступи спокійно, займися собою. Чимось, що робить тебе кращим. Не благаючи уваги, ти показуєш, твоя цінність не в її руках. І часто саме це змушує її передумати. Ще одна річ, яка ранить – перевірки. Вона кидає «Докажи, що ти чоловік», або «Ти взагалі можеш щось». Це як виклик на дуель. Більшість кидається щось робити, хвалитися, сперечатися, метушитися. Але стоїк стоїть непорушно. «Я не доводжу те, що і так є», каже він. І це не слабкість, це міць. Бо справжній чоловік не танцює під чужу мелодію. Він знає, хто він, і не боїться її слів. І знаєш що? Саме це вражає. Не крики, не жести, а тиха впевненість. А тепер уявімо найгірше. Вона кидає. «Мені з тобою нудно», або «Ти не той, кого я хочу». Це б'є по самій основі, по твоїй гордості, по твоїй суті. Хочеться або зламатися, або кинути все і піти. Але стоїцизм дає тобі броню. Ти не можеш контролювати її почуття, але можеш контролювати своє ставлення. Спитай себе, чи я живу так, як вважаю правильним? Якщо так, ти вже переможець. Її слова – це її шлях, а не твій. Іди далі, не озираючись. Бо, як казав Марк Аврелій, ти не живеш для чужих очей. То як же бути максимальним переможцем? Не в тому, щоб вона завжди тебе хвалила чи обирала. Перемога – це коли ти не залежиш від її так чи ні. Коли її уколи «ти не стараєшся», ти не чуєш, не змушують тебе гнутися. Ти стаєш як дерево в бурю. Гнеться, але не ламається. Стоїцизм учить: подобатися жінкам – це не мета. Мета – подобатися собі. Живи за своїми принципами. Тримай себе в руках, будь чесним із собою. І тоді її повага прийде сама, не через твої старання, а через твою силу. Але є секрет, який тримає до кінця.
Уявімо, вона кидає тобі виклик, порівнює, відштовхує. Ти не реагуєш гнівом, не біжиш за її схваленням. Ти просто стоїш, спокійний, незламний. І одного дня вона скаже: «Я не знаю, як ти це робиш, але з тобою я почуваюся спокійно». Чому? Бо ти не граєш у її гру. Ти граєш у свою. І це не про те, щоб завоювати її, а про те, щоб не втратити себе. Кожен чоловік хоче бути потрібним, але стоїк знає, ти потрібен собі, і цього досить. Ось де справжня перемога. Не в її словах, не в її погляді, а в твоїй душі. Коли ти не ганяєшся за визнанням, не боїшся її уколів, не падаєш від її відмов. Ти стоїш як гора, і світ сам повертається до тебе. Сенека казав: «Щасливий той, хто не чекає похвали». Будь таким, і ти завжди будеш переможцем. Дякую, що дослухали до кінця. Ця історія про силу, яку ми всі маємо всередині. А що зачіпає вас у стосунках? Як ви тримаєте себе в руках? Пишіть у коментарях, мені цікаво знати. Ставте лайк, підписуйтесь, увімкніть дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.